У Вінниці стартував соціальний проєкт «Титани на татамі» – унікальна ініціатива, що поєднує тренування з дзюдо та психологічну і фізичну реабілітацію для ветеранів війни. «Титани на татамі» стартував ще в травні 2024 року і вже об'єднав десятки захисників в чотирьох містах по всій Україні, які отримали поранення або інвалідність внаслідок бойових дій. У Вінниці куратором проєкту став ветеран війни Богдан Копчатов.
Або приходите на тренування, ми зустрічаємо тут вас, обзнайомлюємось і одразу рухаємось далі. Або знаходите мене, або наш зал в інтернеті, пишете смс або телефонуєте і домовляємося про зустріч.
На постійній основі зараз у Вінниці займається близько 10 осіб. Часом приходить більше ветеранів, все залежить від залученості реабілітаційних центрів.
Ми дуже хочемо, щоб чим більше людей було задіяно, хлопців, військових, їхніх дітей. Будь ласка, нехай вони приходять в зал, ми готові їм в цьому допомагати.
МХП «Поруч» підтримує проєкт фінансуванням, спортивним інвентарем, формою, приміщенням та організацією змагань.
Не зламалися, вони живуть і рухаються далі. Вони показують приклад духу, незламності, бажання відновити себе в цивільному суспільстві і жити повнокровним таким яскравим життям.
Тренування проводять досвідчені наставники, серед яких є й ветерани, які особисто пройшли через власну реабілітацію, як фізичну, так і психологічну. Ініціатива «Титани на татамі» показує, як спорт може стати ефективним інструментом реабілітації та соціальної інтеграції для ветеранів.
Відчуваю дуже ось таке велике задоволення, дуже енергії, таку фізична втомленість, але така якась енергія, яка тебе наповняє, якесь таке піднесення.
Організатори мають на меті розширювати проєкт, долучаючи нових учасників і партнерів. У перспективі такі програми можуть стати основою для розвитку інклюзивного спорту в Україні.